Ви коли купуєте чи замовляєте якусь значну послугу, ну типу там встановити басейн, побудувати будинок, зробити ремонт або встановити сонячні панелі, то обов'язково звертайте увагу на те, з ким ви підписуєте договір, а кому ви оплачуєте. Тому що часто буває така ситуація, коли люди на сайті знаходять от сайт, знаходять якусь компанію, компанія називається там «Рога і копита». Далі підписують договір, в якому зазначено, що договір підписано між замовником, тобто ж вами, та товариством з обмеженою відповідальністю, там вже якесь там святе сонце, вже не рога і копита. І далі зазначено, що ви повинні сплачувати безготівково на банківський рахунок цієї компанії. Але по факту починається така ситуація, що до вас приїжджають люди, там здійснюють будівельні роботи, беруть гроші готівкою і пишуть вам якусь розписку, або розписуються десь на зворотній стороні договору, в кращому випадку. І виходить чорті що, що взагалі якісь треті особи, невідомі люди, чи є вони взагалі там співробітниками, представниками, отримали оплату по тому договору, який у вас підписано з юридичною особою. І таким чином, де юре у вас вважається договір просто неоплаченим. І ви залишаєтесь боржником. Ще, коли у вас виникає з кимось спір стосовно е, цього майна, ви теж не можете довести тої обставини, що ви взагалі щось придбали, тому що ви не можете підтвердити, що ви щось оплатили. Таким чином, така доволі розповсюджена ситуація таких от комерсантів у нас, спеціалістів, да, які отак от оформляють документи. Це призводить до порушення прав споживача, але споживач залишається в цій позиції дуже незахищеним, тому що він не може довести, що він взагалі щось сплатив. Отже, коли ви підписуєте якийсь договір і його сплачуєте, обов'язково звертайте увагу на те, з ким ви підписали, який порядок там оплати прописано і як ви це здійснюєте. Якщо у вас оплату приймає якась фізична особа, вам треба пересвідчитись, що він є представником компанії і має право приймати кошти. Єдиний документ, який підтверджує, що він має право на прийняття коштів, для вас буде довіреність і нічого іншого, копію якої ви повинні обов'язково взяти і покласти в свої документи, свою особисту домашню бухгалтерію. Якщо всього цього не буде, ви просто-напросто можете втратити кошти, втратити це майно і напоротися на якийсь серйозний судовий процес. Тому обов'язково звертайте на це увагу. А з вами ваш адвокат Станіслав Ліфлянчик. Завжди до ваших послуг.